Друзі, всім привіт! Це «М'яч не бреше» і це Макс, і я зараз буду топтатися ногами по ваших легендах, по ваших улюблених гравцях ен бе а. Я пройдуся просто брудними ногами. Давайте заставоньку і поговоримо про це.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, друзі, отже, друзі, давайте проговоримо про гравців ен бі ей, видатних гравців ен бі ей. От у вас, наприклад, є гравець умовно А. Гравець А – олімпійський чемпіон, вісім матчів зірок. Двічі включався в збірні All ен бі ей, шістнадцять цілих сім десятих очок в середньому за гру набирав за свою кар'єру. Більше двадцяти років грав, чотири цілих три десятих підбирання, три цілих одна десята передача. І є гравець Б, який є в нас чемпіоном ен бе а, який є в нас ем ві пі фіналу, п'ять матчів зірок, три потрапляння до збірних сезону ен бі ей, п'ятнадцять цілих дві десятих очки, два цілих дві дев'ят-, дві, ні, дві цілих. Отже, п'ятнадцять цілих дві десятих, два десятих очки, дві цілих дев'ять дев'ятих. Коротше, давайте так, п'ятнадцять кома два очки, два кома дев'ять підбирання, п'ять кома чотири передачі. Що з обличчям? Не можу зрозуміти. Напишіть в коментарях, що в мене з обличчям. Е, до речі. І кого? Гравець А чи гравець Б ви виберете для того, аби розпочати з нього свою франшизу? Отже, гравець А – це Вінс Картер, гравець Б – це Чонсі Білапс. Чому я згадав саме за них? Тому що нещодавно, буквально на днях, е, зала слави, до речі, зала в українській мові має жіночий рід. Трибунка. Це тебе стосується багатьох коментаторів українських баскетбольних журналістів, блогерів, ведучих усіляких телеграм-каналів. Зала, вона в українській мові жіночого роду. Тобто це зала слави, тобто це ігрова зала, а не зал слави, зал ігровий. Ну, просто, просто хвилинка е, такого грамара нації на каналі «М'яч не бреше». Отже, Hall of Fame виставив список кандидатів на включення до себе улюбленого. Е, І серед цих кандидатів є Вінс Картер та Чонсі Білапс. Я знаю, що не стоїть питання стосовно того, включити або одного, або іншого, тому що можуть включити і Чонсі, і Вінса Картера, але я хочу сказати про інше. Як на мене, то такі пацани, як Вінс Картер, не мають права потрапляти до зали баскетбольної слави. Тому що зала баскетбольної слави – це Олімп. Це Олімп. І Олімп не може бути станцією метро «Вокзальна» в Києві в понеділок о пів на дев'яту ранку. Там не можуть бути всі. Туди не можна брати всіх Поспіль, просто-напросто. Як на мене, то останні роки трошки знецінюється оце поріг, оце знижується, так, потрапляння до зали слави. Ну, мені прям жутко, бо прям сильно різануло, коли туди потрапив Тім Хардуей. Тім Хардуей, розумієте, про, про Тіма Хардуея і його синочка я розповідав ось в цьому відео, яке чомусь мало дуже подивилися, яке чомусь дуже мало відлайкали, яке чомусь майже ніхто не підписався. Поставте на паузу, подивіться те відео, лайк, підписка, коментар. Не забувайте про це. Бо я розстраюсь, якщо чесно. Там відос такий, ми вкладали в нього стільки зусиль, а ви не подивилися. Я, ну, я прям міг би плакати, якби міг плакати. А я вмію. Отже, Тім Хардуей, я полистав взагалі листи гравців, які там є. Я там в сиву давнину якусь особливо то не залазив, тому що зрозуміло, що там, ну, там люди, які ще грали в білих майках, алкоголічках і в кедах Конверс, грали по п'ять сезонів в одній і тій же парі, там доволі складно якось оцінювати. Ну, от, Тім Хардуей, так, він олімпійський чемпіон, самі Майамі Хіт вивели його номер. Але в той олімпійській збірній двохтисячного року, який, де він взяв, власне кажучи, золото в Сіднеї, по-перше, це збірна США. Потрапляючи в збірну США, не виграти олімпійське золото, починаючи з дев'яносто другого року, доволі таки складно, і це мало кому вдавалося, пам'ятаємо лише там дві тисячі четвертий рік, а потім воно все якось краще йшло. Ну, а по-друге, він там набирав п'ять з половиною очок, і це був другий найгірший результат. А перший найгірший, знаєте, в кого був? У Гаррі Пейтона. А він, знаєте, скільки набирав? п'ять з половиною очок. От, так що фактично це був найгірший результат. Ну і, ну, Hall of Famer, Тім Хардуей, ну серйозно. Туди ж, до речі, іще одного пацана, якого я дуже люблю як гравця, просто обожнюю. Я так хотів його іменні кросівки, тоді вони коштували шістсот п'ятдесят гривень, і це були просто якісь фантастичні бабки. Це Трейсі Макгрейді. Так, Трейсі Макгрейді для мене не Hall of Famer, не Hall of Famer. Він охренітельний. Оці тринадцять очок за тридцять п'ять секунд Сан-Антоніо Спьорс ми всі пам'ятаємо. Оці його потуги виграти е, е, кільце із тими ж Сан-Антоніо Спьорс ми всі пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо, що там йому дуже зіпсувала кар'єру, оця, оці його травми там і все остальне. Так, це все, це все дуже прикро, його дуже жаль, і ці всі епізоди. Він не Hall of Famer. Ну ні, ну розумієте, в Hall of Famer є Кобі Брайант, є Майкл Джордан і є Трейсі Макгрейді. От просто вийдіть отак от і людей попитайте, хто із цих, як американці люблять, start, bench, cut. Тобто, хто буде у вас в вашій збірній по порятунку світу в старті грати, хто буде виходити з лави для запасних, а хто перейде в статус е, глядачів. Ну мало хто вибере Трейсі Макгрейді хоча б на лаву для запасних у своїй збірній, розумієте? А про Тіма Хардуея взагалі ніхто не згадає, взагалі ніхто. А Вінс Картер. Чому Вінс Картер? Типу, ну, ну Вінс Картер, він олімпійський чемпіон того ж двохтисячного року. Там він, до речі, був кращим бомбардиром тієї команди, там щось чотирнадцять з половиною очок.
е, набирав. Але, блін, пацан чокерів всю свою кар'єру. Тупо всю свою кар'єру. До тридцяти років він вісім разів зіграв в плей-офф і... Що там? вісім серій плей-офф, з яких він виграв три і п'ять, відповідно, програв. Коли він був до, до, до тридцяти років, оце умовний, він жодного разу не проходив другий раунд плей-офф. Він лише одного разу в своїй кар'єрі зіграв у фіналі конференції у дві тисячі десятому році із Орландо, коли Орландо програли Бостону два чотири. І в тій команді він був третьою зіркою. Третьою зіркою після Дуайта Ховарда і Джаміра Нельсона. Джаміра Нельсона, ви розумієте? Так вони молодші були, ніж Вінс Картер. Так вони, ем, Джамір Нельсон ще далі від зали слави, ніж Вінс Картер. Але тим не менш, він був третьою опцією, третьою, навіть не другою. В статусі першої зірки Вінс Картер один з найбільших чокерів в історії ен бе а. Якщо це був Hall of Choke, тоді, звісно, Вінс Картер би там одяг би золотого цього піджака і був би там одним з головних пацанів. Ну а так, ну блін, ну серйозно. тридцять вісім п'ятдесят у плей-офф, тридцять вісім перемог, п'ятдесят поразок. вісімнадцять цілих одна десята очка в плей-офф в середньому набрав. Звичайно, йому там підпортили вже цю статистику там останні його сезони, коли він там за Мемфіс грав, ще там за когось, коли він там і трошки виходив, і трошки набрав. Але тим не менш, ну блін, ну він не гравець калібра Hall of Famer. Ніхто, коли Вінс Картер був в праймі, ніхто не хотів грати як Вінс Картер. Всі хотіли данкувати як Вінс Картер. Це базару ноль. Він король данків. Але ми так, блін, дійдемо до того, що Дімочку Смува Кривенка будуть включати скоро в залу слави баскетболу, тому що ну, він же ж, він же ж забиває з гори. Прикольно. Діма, до речі, якщо ти дивишся, напиши е, топ три своїх улюблених гравців московського ЦСКА. Просто цікаво. Я ж знаю, що ти фанат цього клубу. Ну, не фанат ж цього клубу не фоткається в майках московського ЦСКА, правильно? Я ж знаю. І всі знають. Інстаграм не дасть збрехати. Так от, Вінс Картер туди ж. Туди ж Вінс Картер. Чонсі Білапс, він принаймні виграв чемпіонат ен бі ей. Факт? Факт. Він став ем ві пі фінальної серії. Факт? Факт. Знову ж таки факт. Звичайно, факт. Чонсі Білапс зі своїми пацанами, всі ми пам'ятаємо, так, от легендарний той Детройт дві тисячі четвертого року, е, всі ці брати Волеси, е, Принц, Хемілтон, ну і Білапс, відповідно, завершили одну з найбільших династій в історії баскетболу та взагалі спорту. Оцих Лейкерс, які до цього виграли трипіт із Кобі Брайантом та Шакілом О'Нілом. От якби не якби не який-небудь там Чонсі Білапс, у нас би е, наш один з найвидатніших баскетболістів в історії українського баскетболу сидів би отак. Я трикратний чемпіон ен бе а. А так йому доводиться, ні, ну я два рази вигравав чемпіонат ен бе а, в мене є два персні, мова йде про Медведенка, якщо що. Так що, Чонсі Білапс, як на мене, більше заслужив, мабуть, що потрапляння до зали слави баскетболу, ніж Вінс Картер. Вінс Картер молодець, безумовно, але come on, Вінс Картер зробив добре лише собі, як Вінсу Картеру, і компанії енд один, яка після того, як Вінсі виграв dunk contest у двохтисячному році, в їхніх кросівках злетіли просто до небес, і пацани заробили собі десятки мільйонів на цьому всьому. А для самого баскетбола Вінс Картер, ну, забив він згори, ну не раз, ну багато разів, і дуже красиво. Але в плані баскетбольних досягнень, ну, да, він відіграв в лізі двадцять років, скажете, он Леброн також відіграв. Але подивіться, як Леброн грає останні сезони і як грає Вінс Картер. Напишіть в коментарях, що думаєте стосовно Вінса Картера, чи достойний він до того, того, аби потрапити до зали слави Н Б А. І дуже скоро, я думаю, щось якісь такі подібні розмови в нас будуть про пацанів, наприклад, типу е- Джорджа, Пола Джорджа, так, Кріса Пола, там, можливо, навіть Джеймса Хардена, які, ну, здавалося б, і All-Star, і все останнє, але це зала слави Н Б А, це не вибрати людину на All-Star, це не обрати людину в якусь там символічну одну з трьох п'ятірок по результатах сезону. Це Олімп, це гора Рашмор, якщо хочете. Джордан – так, Брайант – так, Трейсі Макгрейді – ні, Вінс Картер – ні. Отак от. Хоча баскетболісти, особливо Трейсі, він молодець, але Трейсі Макгрейді в залі слави, а Вінс Картер недостойний потрапляння в залу слави Н Б А. Так і запишіть. Запишіть це прямо в коментарях. І обов'язково поставте цьому відео лайк, підпишіться на цей канал і задонатьте п'ятдесят сім гривень для п'ятдесят сьомої бригади. Друзі, зима в розпалі, війна в розпалі, і ми маємо підтримувати наших військових, наших захисників і всіми можливими доступними нам способами долучатися до нашої майбутньої великої перемоги. Скоріш за все, це буде останній випуск дві тисячі двадцять третього року, тому я вітаю вас із прийдешніми святами і просто хочу сказати, що бажаю лише двох речей. Тих речей, які я і сам собі побажав би, це здоров'я і нашої великої перемоги. Мені також чого-небудь побажайте. Я хочу перемоги, здоров'я і кіндер-сюрприз, якщо чесно. У мене дитина зараз багато їсть солодкого, бо всі ці свята, і я їй дуже заздрю. Бо вона така худенька і маленька лишається, а я такий здоровенний і товстенний також. Отакі справи, друзі. Отакий е, випуск про Вінса Картера, не Hall of Famer, сподіваюся, про Трейсі Макгрейді Hall of Famer, але який недостойний, факт просто-напросто. І просто накинув вам лайна на вентилятор, як я це люблю. Отже, м'яч не бреше. Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.